Просто наші рідні українці знали про цей комплекс у дві тисячі тринадцятому році. Тому, якщо ви про це знали вперше, напишіть мені, зателефонуйте, я вам надам більш детальну інформацію, і ви порадуєте себе, своїх друзів, колег. А компанія вам за це щедро віддячить, тому що наша компанія не платить людям, е, просто рекламщикам. Ви ніде не побачите рекламу на якихось банерах, магазинах. Так? Компанія платить за це, що ми пропонуємо саме тим людям, які вживають цей продукт. Тому у вас ще буде можливість, е, скористатися продуктом набагато дешевше. Плюс я вам подарую дисконт мінус двадцять відсотків, тому що я офіційний представник компанії, друзі. Проконсультую, як правильно приймати, щоб отримали ви результат, так? І буду відповідати перед Богом і людьми за